Добрий раночок, привітики, друзі! Вітаю вас на каналі із сонячного В'єтнаму. Ми зараз йдемо попити в'єтнамської кави в кав'ярню, яка неподалік біля нас, називається Венус Кафе. Там є гірка. Запропонували на нашій знайомій новій з малючком до нас доєднатися, тож йдемо разом, трішки поспілкуємося у В'єтнамі, в місті Дананг, в якому ми проживаємо величезна кількість українців. Час від часу з кимось знайомимося, спілкуємося, пересікаємося. Тож і сьогодні посидимо, поспілкуємося. Зазвичай наші спілкування зводяться до одного: що робити далі, куди їхати далі. А хтось їде, хтось залишається. От тож, отакий обмін думками, обмін ідеями, якимись маршрутами завжди відбувається за чашечкою кави. Так, ми прийшли в кав'ярню. Сьогодні тут людей просто взагалі аншлаг людей. Всі столики зайняті, навіть ми сіли в тому місці, <laughs> в самому куточку, де ніколи не сідали. Так, ну що ж, каву ми попили, спека трішки повертається, потрібно якось починати рухатися додому, тому що є ще багато задач, справ на сьогодні, потрібно це все вирішувати. Ось, тож будемо помаленьку рухатися, можливо, ще зайдемо в магазин. Вам хочу трішечки показати кав'ярню, в яку ми часто ходимо, це Вінус кафе. Ось так воно називається. Тут є і на вулиці столики, і стільчики, і всередині. Є ось такими навіть диванчиками можна посидіти. Чай завжди безкоштовно. А якщо тобі потрібно додатково, можна прийти взяти зелений чай. В багатьох в'єтнамських кав'ярнях додають тобі безкоштовно. І що я вам ще хотіла показати, ось дивіться, яка гарна стіна. Карта В'єтнаму. Так, Дананг. Ми живемо в центрі. Ось тут Дананг. Центр В'єтнаму. Як завжди, улюблені булочки баньбао.
О, у мене така.
Давай, тьоті. Угу. Окей. Так, магазин Вінмарт. Потрібно взяти якусь зелень для салатику. Так, візьму. Ось такий салат на листі, здається, 41 тисяча воно коштує. Так.
Так, мої улюблені маленькі огірочки. Вони коштують десь 14 тисяч. Тут щось цінника немає, 14-15. Так, і, мабуть, помідори потрібно взяти, бо для салату мені потрібно. Ну, тут, звісно, дорожче, ніж я купую на базарі, але варіантів немає, потрібно хоч щось взяти. Так, мені ще потрібні паперові тарілочки одноразові і стрейч-плівка. Це те, що я шукала і заради чого йшла сюди. Так, овочі на салат взяли, наче більш такого необхідного нічого нам і не потрібно. Фух, ми вдома. Як спекотно. Що ти загубила? Що загубила? Що в тебе там було?
Монетка.
О, ай-яй-яй, нічого страшного, я тобі дам нову, добре? Перше таке, але в ліфті взагалі на поверсі такий неприємний запах, наче в якомусь старому будинку в селі. Ніколи такого не було, зараз просто ми от спускалися, коли йшли, дуже таке <laughs> неприємно було. І от зараз я знову зайшла в ліфт, і це просто якийсь капець. Так, друзі, я одягла свій наплічник і зараз шурую <laughs> на базар, на ринок. Потрібно фрукти, овочі купити. Аліса спить, у нас вже друга половина дня. А вона вже і зараз прокидатися буде, але щось вона останнім часом не дуже хоче йти зі мною на базар. Ну, взагалі не хоче йти на базар. Ми ж зазвичай ходили так, що вона прокидається, і вона сідала на велик, і ми йшли, вона з задоволенням їхала. А останнім часом мені доводилося їй вмовляти на це. Тож інколи практикувала, вже декілька разів таке практикувала, що вона ще спить, ніби вже зараз і не так спекотно, тож можна йти вже на базар, щось там собі купувати. От вже відчиняються. Я бачу тебе, що ти так гучно сигналиш? Відчиняються вже торгові точки, тому що базар працює вранці, ввечері працює вдень, також можна багато чого купити, але зазвичай більшість продавців зачиняються, тому що страшенна спека, по такій спеці ходити, щось купувати неможливо, ну та й їм самим продавцям сидіти, щось продавати, торгувати дуже спекотно. От, тож я вирішила, що сьогодні я піду на базар сама, бо не знаю, в якому настрої прокинеться Аліса, чи захоче вона йти зі мною на базар, чи вона скаже, давай на набережну, на прогулянку, на гойдалку, як завжди. А у нас багато чого закінчилося. Овочі, фрукти позакінчувалися, потрібно все купити. Зараз сезон смачних соковитих фруктів. Лічі зараз в розпалі сезон. Мангустін також в розпалі, але ми ще не купували в цьому сезоні. Тож потрібно користуватися цим моментом. Взагалі за 3,5 роки, скільки ми живемо в Азії, я, скажімо так, Смачних соковитих фруктів. Кайфую від них. Обожнюю манго. І сказати, що я їх наїлася, не можу навіть сказати. Кожного дня ми увечері нарізаємо собі величезну тарілку фруктів і смачненько вечеряємо ними. Я знаю, що фрукти увечері не дуже корисно їсти, їх краще у першій половині дня споживати, але ми так звикли, нам так зручно і, ну, так звикли. Ось. Така моя відповідь. Тож зараз іду на базар, на ринок, буду щось купувати. Фрукти, овочі, тому що овочі в нас також закінчилися. Завтра потрібно, хотілося б з'їздити ще в супермаркет Go на закупи інших продуктів, бо ми щось 2 тижні отак трішки там купили, там купили. Я люблю, коли в мене все є в холодильнику, і м'ясо є, і овочі є, і фрукти є. Ох, а коли все закінчується одночасно, то я такого терпіти не можу. Тож будемо поповнювати наші запаси, поповнювати наш холодильник. От зараз вже на вулиці досить приємно. 5 годин вечора нам вже прогулюватися дуже комфортно по вулиці, ну і тим більше йти на базар. Тож, беру вас сьогодні, як завжди, з собою, показую, що купую, що по чому, <laughs> що скільки коштує. І буду намагатися не так багато всього купити, щоб була змога дотягнути його додому. Тому що я, як завжди, планую всього потрошки, а потім ледве його тягну все в своїх руках та на спині. Я ще й до базару не дійшла, а тут вже такий активний рух. Зараз 5-6 годин вечора, всі повертаються додому, всі кудись поспішають, всі кудись їдуть. На заході сонечка особливо якийсь скажений рух. Тут ось сік з тростини роблять, вичавлюють. О, там он вечерю продають. Хочете, покажу, що на вечерю продають? Дивіться, що тут в них є. Курячі ніжки дуже смачні, апетитно виглядають, перепелині яйця, м'яско смажене, якісь овочі, там цибулька, ананас, помідорчик, ой, рибка. Це омлет смажений шматочками, це, мабуть, стейки і також якась курочка. І зазвичай там ще рис подають, о, ще овочі я вам не показала. Там з цієї сторони м'яско в соусі. І зазвичай вони беруть такі бокси, он жіночка туди накладає рис, Різні страви, і овочі, і м'яско або рибку, все, що ти вибираєш. І зазвичай такі сети коштують 25-30 тисяч дон, ну, долар або трішечки більше долара. Тож це все смачно, швидко, якщо не хочеш готувати, не хочеш перейматися готовкою, то це ідеальний варіант, щоб поснідати, пообідати або повечеряти. Можна поїсти як і в них, так і взяти з собою і вже вдома їсти. Ну, я віддаю перевагу готувати сама, декілька разів ось так обідали в таких місцях. Я не боюся їсти в таких місцях. Є багато людей, які або бризгають, або бояться якихось отруєнь. Я бачу, що місцеві постійно їдять і постійно купують таку їжу. Тож для мене це взагалі не є проблемою. Але просто я віддаю перевагу готувати сама вдома, купувати сама продукти, тому що це буде трішки бюджетніше. Якщо, припустимо, скажімо так, це невеликі гроші, $1 за порцію їжі, за обід або за вечерю, але все ж таки, якщо купити продукти, приготувати вдома, це буде ще економніше. А от і базар. Hello. Чому ми пізніше за Лісою ходимо? Бо в цей час hello. Дуже багато байків. По-перше, багато людей і пройти неможливо. Якщо ще з дитиною робити якісь закупи, то це все ускладнюється. Але в цей час більше вибір на базарі різних овочів та фруктів. Джекфрут. Затор утворився, а мені потрібно перейти ось сюди, хочу тут подивитися. Так, а це що таке? Такого ще не бачила, що воно таке. 20 тисяч коштує, але взагалі навіть поняття не маю, що це таке. По 15 тисяч гуава, 25 сападіла. О, м'якеньке можна взяти. Дуже смачна вона. Лічі по 20. Так. Це що таке по 20, також не знаю, зелененьке. По 30, як він?
Авокадо по 30, але я піду до тієї жінки, де завжди беру. Так, і вже трошки дешевше мангустін, також по 30, бо був по 40, коли я останній раз була на базарі. Так, добре, пройдусь, подивлюся, що ще є, а потім буду купувати. Не знаю, як ви, а я полюбляю пройтися по базару, подивитися ціни, а потім лише купувати. Ну, інколи буває, що купую одразу, якщо я знаю, впевнена в цінах, або знаю продавців, що в них там по такій ціні завжди продається. Але я люблю заощаджувати кошти, тож віддаю перевагу пройтися, подивитися, а вже потім купувати. Так, авокадо по 25 тисяч, ціна просто шикарна, $1 за кілограм. Беру, ми авокадо споживаємо вранці на сніданок щодня, тож для нас це такий необхідний продукт. І драгонфрут, дивіться, по 15 тисяч. Він такий трішки вже, знаєте, втомлений, але то нічого, то шкірочка втомлена. А всередині це дуже смачний продукт, тож також візьму. Так, ось такий пакет з драгонфрутом і 3 здоровених авокадо мені обійшлися 80 тисяч дон. Так, до бабусі за бананами. Hello. Трішки більше 2 кілограм. Окей, на 30 тисяч. Так, шукаю ще недорогий манго. Тут, hello. По 20 тисяч манго. 20 тисяч. Щось дешевше не знаходжу нічого. Сливи сьогодні по 20, але така велика, не маленька. Я минулий раз взяла маленьку, м'якенька, ця і тверденька, і більше по 20. Але я минулого разу взяла по 10. Ну, окей, ще пройдуся. Так, це зараз час, коли і морепродукти продають на базарі, їх зараз ще маленько. Ось дивіться, скільки рибки всякої, креветки, мушлі, все що завгодно. Але морепродукти сьогодні не купую. Я вже цілий набрала наплічник фруктів, але потрібно ще за яйцями сходити. Я ходжу в магазин аж на інший кінець базару. Саме там купую завжди, там гарної якості продаються яйця. А гарної якості це я маю на увазі, що мені жодного разу в тому магазині не попалося зіпсоване яйце, тому що були у мене такі прецеденти, купуєш десяток і одне з них протухше. Тож беру там, де завжди гарна якість і гарна ціна.
Ох і рух. Божевілля якесь сьогодні на базарі, пройти не можна, таке враження, що байки зараз по ногам їхатимуть. Купу-купу різного всього. О, а тут ось по 17 тисяч навіть лічі. Можна буде на зворотньому шляху придбати. Ще овочів я зовсім нічого не взяла. А тут якихось он карасів продають, жабок. Ой, боже, бідненький. М'ясо жаби. В такій тарілці, ніби, здається, якомусь песику поставили повечеряти. Ох. Так, йдемо далі. А це, здається, насіння лотоса продають. Лотос? Лотос? Лотос. Окей. О! Жабка, жабка, жабка тікає. <laughs> Ой, бідненька, ні, не втече, зловлять її. Окей. 100 грам 25 тисяч на насіння лотоса. Не дешево. Можливо, хтось хробачків хоче. Можна придбати. Тут якісь курчатка маленькі або голуби, мабуть. Хто знає, що воно таке? Ну, добре. Будемо рухатися далі. Тут якась рибка, креветки. Малесеньке таке. Окей. Це все мені не потрібно сьогодні. Сьогодні я це все не беру. Йду за яйцями. Так, і ось тут магазин з яйцями. Беру 1 кілограм, ага, 40 тисяч, вже подорожчали яйця. На кілограм 16 штук ідуть. Кожного разу показую і пояснюю, тому що багато запитань на рахунок яєць виникає. Я беру на кілограми. Можна яйця купувати і на десятки, але на кілограми вигідніше. За 1 кілограм 40 тисяч дон. Зараз якось було по 32 тисячі, по 35, а от сьогодні трішки здорожчали. Чи можливо щось взагалі купити, вибрати на цьому базарі, зрозуміти, взагалі зорієнтуватися, що тобі треба згадати з таким шаленим рухом байків можна забути все на світі, не тільки те, що тобі потрібно було сьогодні придбати. От візьму я ці лічі по 17 тисяч. Вони такі смачні, за таку ціну потрібно брати. Зараз сезон смакоти такої потрібно їсти.
Так, зараз вона мені зважить, що там вийде. Так, 20, 40. Окей. На 40 тисяч дон. Завжди дивує, що ось в'єтнамці продають свої продукти ось так в таких тазиках, <laughs> кошиках, овочі, фрукти, ну інколи в ящиках. А ось якусь там рибку, ось дивіться, в таких тазиках продають завжди. І, мабуть, так як це робили 20 років, 40 років тому, так і зараз це роблять. Якось така аутентичність зберігається. І це, ну, робить покупки якимись такими особливими, прям ніби можна було би якісь прилавки зробити, так, щоб не з землі це все продавати. Але ось в'єтнамці так роблять, це їх культура. А ми гості в їх країні, тож як є, так і купуємо. І не будемо їм <laughs> роздавати вказівки, як і що краще робити. Якщо їм так зручно, якщо вони звикли так робити все своє життя, то нехай і роблять. Так, ось така сушена рибка та морепродукти продаються, дивіться. В такому вигляді нікому діла немає, що там мух капець скільки. Але, ну, є ж люди, мабуть, хто це купуватиме, так? І м'яско ось так. І нікого не хвилюють ті мухи. Так, ну, як завжди, овочі куплю в цієї жінки. Завжди лише в неї купую. Ну, в неї просто є все, що мені необхідно, тож приходжу і в одному місці все беру. Беру картоплю та моркву, вона по 15 тисяч дон, а цибулька по 13. Цибульку також візьму. Так, ще салат на листі візьму. Воно, не знаю, скільки коштує, там немає цінничка, але знаю точно, що це недорого. Так, і зелена цибулька там біля неї в пакеті, також пучок. Good. Все чудово. 72 тисячі дон я заплатила за овочі і все. Більше не братиму нічого, бо вже і так забагато. Мені такі братиму, ще помідорчики мені потрібні. Забула я, що в мене немає. Сьогодні брала в супермаркеті, але на базарі мені подобаються набагато більше і дешевші вони. Отож, загалом, за овочі 96 тисяч. Погнали додому. Так, ну все, набрала я ще маленько, ледве тягну. Можна було би викликати байк-таксі, але ж Інна без інтернету. Тож тепер йде пішки. Але мені туди йти 10 хвилин. Я впоралася на базарі за 40 хвилин. Ось такі закупи у мене були сьогодні. Все, я пішла додому. Ще можна було би взяти сливи, ще можна було би брати манго, але вже нема куди.
Рух страшенний в цей час. Дивіться, прямо біля дороги ось так курочок на вертелі запікають. Бачили? Я думаю, навряд чи хтось із вас погодився б їсти таку курочку, яка печена так прямо біля самісінької дороги, де їздять байки, машини, пил, вихлопні гази. От, але ж ні, в'єтнамці так звикли. Це їхня культура, знову ж таки, повторююся. Багато такої їжі, яка готується біля дороги, продається біля дороги. Ну, у В'єтнамі взагалі по всій Азії. Нам трішки це незвично, трішки дивно, але азіати так звикли. Так, ну а ми з Алісою ще вийшли трішечки прогулятися набережною, хоча б хвилин 40, подихаємо морським повітрячком, погуляємо, походимо на набережній, як завжди, увечері. Приємний вітерець, є чим <laughs> подихати, скажімо так. Хоч я розумію, що місто, загазованість і таке інше, але все рівно набережною ввечері дуже приємно прогулятися, тим більше, ну і Алісі потрібно якось на вечір хоч трішечки розважитися. Пройдемося та й будемо повертатися додому. Так, Аліса? Вечірній волейбол. Це, мабуть, найкращий час зараз для гри в волейбол. Уже не спекотно, приємно на пляжику. Тож, вон, народ із задоволенням грає. Хтось грає, хтось спостерігає, хтось вечеряє, хтось прогулюється. У кожного своя розважальна програма на вечір. Так, ну що ж, друзі, планую завершувати це відео. Дуже вам дякую за те, що переглядали, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися. Безмежно вам вдячна за перегляд. Бажаю всім гарного дня. Бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.